Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Кімберлі Гамільтон. Пані Стружка, кіт-першопрохідник на борту «Ендьюренс». Місіс Чіппі або ж пані Стружка подорожував до Антарктиди на борту сумнозвісного корабля Шеклтона «Ендьюренс». Пухнастик належав корабельному теслі Гаррі Макнішу на прізвисько Стружка. Команда жартувала, що кіт Стружки ходить за ним, немов дружина домогосподарка, і саме йому тоді дали жіноче ім'я. Попри те, що то насправді був кіт. Пані Стружка вмів лазити по такелажу і пробиратися вузесенькими реями навіть у найгіршу погоду. Кіт не був у захваті від їздових собак, які перебували на борту, але з часом набув такої сміливості, що навіть гуляв у їхніх псарнях, від чого собаки просто шаленіли. Невдовзі після початку подорожі корабель застряг у льодах і пробув там 9 місяців. Ситуація стала ще гіршою, коли корабель почав тріскати від тиску криги. Більшу частину негоди пані Стружка проспав, і для чоловіків на борту це було неабиякою втіхою. Коли біля тебе муркоче кіт, ситуація перестає здаватися настільки безрадісною. Капітан Ернест Шеклтон врешті-решт вирішив залишити корабель і рушити до найближчої землі, яка була розташована на 563 кілометри. Щоб мати бодай найменший шанс вижити, команді дозволили взяти тільки найнеобхідніше для подорожі. Тобто люди були змушені залишити їздових собак і пані Стружку. Ця новина стала страшним ударом для Макніша і решти команди. Їхній пухнастий товариш був чудовим побратимом навіть у найважчі часи. Коли прийшов доленосний день, кожен чоловік сумовито попрощався з пані Стружкою. Приготували миску сардин, його улюбленої страви. Він з'їв рибу і скрутився клубочком до сну, з якого вже не прокинувся. Через багато років пані Стружка символічно воз'єднався з господарем, коли на могилі Макніша в Новій Зеландії встановили статую кота в натуральний розмір. Невідомо, 1915, Шотландія.
Покажи малюнок. Малюнок.
Мандрівні коти. Пані Стружка був не єдиним котом, який подорожував світ за очі. Є багато інших хвостатих, які подолали неймовірні відстані чи то випадково, чи то свідомо. Ось кілька з них. Коли одна сім'я переїхала до іншого міста в Австралії, вони забрали з собою кішку Джесі, проте її брата залишили. Джесі зникла невдовзі після переїзду. Через 15 місяців її помітили біля старого дому сім'ї понад 3200 кілометрів разом з її братом. Вупсі 1919 року став першим котом, який перетнув Атлантичний океан із Британії до Америки повітряним шляхом. Він та його двоногий спільник були зайцями на дирижаблі. Кішка на ім'я Верба потрапила до нью-йоркського притулку. На щастя, в неї був мікрочип, і вже скоро вона повернулася в сім'ю. Проте ніхто таки не зміг зрозуміти, як вона перебралася до Нью-Йорка з Колорадо, опинившись майже за 2900 кілометрів від дому.
Емілі залізла в контейнер, який переправляли зі штату Вісконсин на фабрику до Франції. Працівники знайшли господарів кішки, а одна з авіакомпаній допомогла повернути її додому. Та не абияк, а бізнес-класом. Гамлет утік зі своєї клітки в багажному відділенні канадського літака. Його знайшли за панеллю приладів аж через 7 тижнів. За цей час він пролетів близько 580 тисяч кілометрів. Після цього він потрапив до книги рекордів Гіннеса як кіт, що подолав найбільшу на світі відстань. Одноокий котик Джинджер втік від ветеринара однієї з найлютіших зим в історії Британії. Аж 10 днів він намагався повернутися додому, долаючи глибокі сніги і заметілі та перейшовши 30 великих перехресть. Чи знали ви, коти мають надприродну здатність знаходити дорогу додому? Як їм це вдається? Науковці поки не впевнені, але є теорія, що хвостати орієнтуються за допомогою магнітного поля Землі.